Закінчився вересень, і я традиційно роблю команду місяця. Починаємо збирати команду вересня. Зомер із Інтера на воротах. Сім матчів, три з них на нулі, в середньому два сейва за гру у швейцарського воротаря Інтера, який топово вписався до складу Інтера. В цьому сезоні Зомер один з найкращих воротарів прямо зараз у світі. І переходимо до ланки захисників. Сімакан шість ігор, один гол, в середньому три відбори за гру. Фікайо Томорі п'ять ігор, один гол та в середньому два перехоплення за гру. Та Ромеро із Тоттенхема, який зараз йде на першому місці, шість ігор, один гол та в середньому два відбори. Зліва зіграє Ліно із Атлетіко, три матчі, два асисти та в середньому два відбори. Прекрасно вписався в Атлетіко. Канцелу справа, вісім ігор, два плюс один та два відбори в середньому за гру. Далі Джуд Беллінгем із мадридського Реалу, який просто феноменально війшов в цей сезон. Далі йде Ів Бісума із Тоттенхема, який, як і Тоттенхем, проводить просто прекрасний сезон. п'ять матчів у Бісуми, один асист в середньому, чотири відбори та два перехоплення в середньому за гру. Трійка нападників, схема три чотири два один. Перший Кріштіану Роналдо із Аль-Насру, шість матчів, п'ять плюс три. Феноменальний поки що сезон проводить Кріштіану Рональдо, вже виграв один трофей із Аль-Насром. Далі йде Віктор Окох Боніфац із Байера, який просто суперово вписався у нову команду. шість ігор, п'ять плюс три у Бундеслігі. Та Віктор Осімхен, попри скандали, все одно забиває за Наполі. сім матчів та п'ять голів. Ось така в нас вийшла команда. Десь є молодь та перспективні гравці по типу Віктора Окоха Боніфаце, Ліно та Мохамеда Сімакана. А є дуже вже опитні бійці, як, наприклад, Жоао Канселу, Кріштіану Рональдо та Ян Зомер, який дуже мало пропускає в цьому сезоні. І є, як на мене, одним із кандидатів вже як воротар на пост команди місяця у жовтні. Як на мене, дуже неочікувано, що Самуель Ліно грає у мадридському Атлетіку. Він проводить топовий сезон, тому що пішов із мадридського клубу Янік Ферреро Караско. Тому Ліно впевнено зайняв місце лівого латераля клубу і поки що він проводить гарний сезон. Так як і Бісума з Ромеро разом із Тоттенхемом Постекоглу побудував суперову команду, відібрали очки у Арсенала і зараз впевнено лідирують у турнірній таблиці в англійській, в англійській прем'єр-лізі. І Осімхен, попри кризу Наполі, все одно забиває і є топом.
Тренер Хабі Алонсо із Байером. Що він зробив із командою? Вона йде на першому місці в Бундеслізі дуже впевнено і з топовим футболом. Побажаємо Байеру та Алонсо успіхів в цьому сезоні. Переходимо до гравців на заміни. Алісон чотири матчі, один сухий, в середньому чотири сейва за гру. Альфонсо Девіс шість матчів, один відбор. Жеремі Фрімпонг із Байеру чотири матчі, два асисти та один відбор. Жюль Кюнде сім матчів, один забитий м'яч. Кастелі Лукеба сім матчів і важливий м'яч проти Баварії Мюнхен. Та далі Гаві вісім ігор, два плюс один та в середньому три відбори за гру. Мхітарян шість матчів, два плюс один та два відбори.
Далі йде.
Родрі з Сіті шість матчів, один плюс один. Сака із Арсеналу шість матчів, три плюс два. Лаутаро вісім матчів, сім плюс один. Левандовський вісім матчів, сім плюс три. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал та телеграм-канал та твіттер. У телеграмі буде опрос за звання найкращого гравця місяця. На все добре, слава Україні, любіть футбол і він відповість вас взаємністю. Всім до побачення.